Черлідинг мені дуже подобається, там і можна гімнастикою, і танцювати. Я це все люблю, я дуже гімнастична, я дуже гибка. Я геть не переживаю, мені подобається, і за те, що я не переживаю, я дуже багато виступала, і мені вже я дуже мені не страшно. Ну, підтримка це головне. Мені дуже було приємно, коли ось сьогодні кричали нам підтримку. Мені дуже було приємно. До нас прийшли друзі, однокласники підтримати. У нас Вікторія Олександрівна, це наша вчителька. Вона нам цього, вона каже, щоб ми виграли перше місце. Ми старались, ми це все виробляли, і вона нас дуже підтримала, дуже підтримувала.